Здоровенькі були! З вами Діаспора, перший українськомовний блог про життя в Сполучених Штатах на Ютубі. Ми їдемо з Олею далеко-далеко в село, в глуш. Ну і поки, поки їдемо, я вирішив записати декілька відповідей на питань. Буду викладати їх, як, як я завжди викладаю, в четверг. Четверг. Це вже, вже, вже дві мови путаються. Три. От, буду по четвергам викладати відео. По одному питанню. Так, сьогодні декілька запишемо, щоб на декілька тижнів вперед в мене було відео. І так, Оля, читай питання.
Самого першого?
Ну, от, оце, що не закреслене. Читай, хто запитав і що.
Сергей Пупкин. Дима, ты ведь разговариваешь на, не на чисто украинском языке. Вот по этому поводу у меня и созрел вопрос. А есть ли в Америке некоторое, некое подобие суржика? Хотелось бы увидеть видеоответ. Заранее спасибо, слава Украине.
Героям слава. Ну що, Сергій Пупкін, гарне питання. Я собі його зберіг. А, да, звісно, Америка величезна країна і, і тут дуже багато діалектів. А, я не знаю, що так... Ну, суржик, наскільки мені... Якщо я не помиляюсь, то суржик це суто змішань, змішання української і російської. Це називається суржиком. І, і слово це, здається, було придумано навмисно для пояснення цього. Через цю, через, через оцей бетонний... Через бетонну бровку звідти від Волгрінса виїхав он на траку, переїхав і поїхав туди. На село. Закони не писані селу. А, то цей. А, то якщо суржик це от те, що я кажу, якщо я не помиляюсь, то суржика в Америці нема. Ну, якщо українці якісь приїжджають і говорять на суржику, так як я, тоді да. А, а діалекти, да, в Америці є діалекти багато. А от на півдні от один із таких відомих діалектів це південний діалект. Тут такі свої словечка є, типу а, y'all, це ніби скорочено you all. Якщо хтось говорить там до другого, що о, ви там мої друзі, ви всі, you all. То тут на півдні вони говорять не, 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 не повністю you all, вони говорять y'all.
І коли це пишеться, то буква Y, потім апостроф, і, по-моєму, дві L.
Л.
Ні, ні, ял. М- мабуть, A L L. Так і пишеться. Y апостроф A L L. От, ну і взагалі, от, по тому, як люди говорять, ну, знову ж таки, не всі, от в містах, ті, що живуть в містах, то вони більш-менш нормально говорять. Ну, в містах в Америці переселення, диверсія дуже велика, люди звідти туди-сюди катаються. З ким не говориш, хтось там то з Мічигана, то з Бостона, то з Міннесоти. От, нема такого. Ну, є такі, що тут народилися і тут досі і живуть. Ну, але це якось частіше трапляється в таких менших містах. От, як ми в Лейкленді жили, отам е, більше людей говорило от таким півден, з південним таким акцентом, не акцентом, ну, південним діалектом. Ну, а тут в Тампі такого набагато менше вже зустрічається. От. І ми, ми навіть жартували, в нас, коли я в Лейкленді жив, у нас один з працівників, він жив в, в Новій Англії, в штаті Мейн. І в нас деколи навіть оце в чаті були от такі жарти, типу, що а, у нас тут в Новій Англії бейглси, а у вас там пончики. А, потім він оце сміявся з акценту, він оце прикалувався, писав в чаті з південним акцентом, з, з південним цим діалектом. You all. І там ще там деякі такі типові південні слов, словечка він писав. От. А тому є, є різні акценти. Ну, я, я в інших а, штатах не жив, тому я не можу зрівняти. От, ну але там телебачення дивлюсь. Є от в Бостона якось там теж люди чуть-чуть по-іншому говорять. Для мене, я, я особисто різниці не, не, не помічав. Але, ну, в фільмах, а, в фільмах, в передачах різних буває, що навіть, о, а ти звідки? Ти часом не з Бостона, ти от говориш прям, прям так же, як, як в Бостоні говорять. От, а як вони оце дізнаються? Ну, вони тут живуть, вони знають, хто як говорить.
В чорних свій діалект.
А, ну, в чорні, да, вони, вони зовсім на іншій мові говорять. Їх деколи взагалі не зрозуміло. Ну, так само, як мені в коментарях пишуть, що ой, а ти часом не, не з Рівненщини? От, тут теж ніби, ніби Рівне, але от, от в, Рівно, в Рівненщині є от свій оцей закінчення на, на м'який знак. Щось робить, зробить, сходить, купить. От, у, уже не так, як в іншій Україні. Вже не, не сходити зробити, а сходить і купить.
О, це як такий рівненський діалект. От, ну і тут так само. А, ну добре тоді, а, гарне було питання. А на цьому все. Дякую за увагу. З вами були Діма та Оля. Слава Україні! Можете рассказать, как в Америке относятся к иммигрантам? Були у вас проблеми з корінним населенням, коли ви переїхали?